Гумор та жарти – це спосіб отримати задоволення. Культура та суспільство накладає на нас чимало обмежень, про що можна говорити, а про що варто помовчати, що можна зробити і чого не варто. Тому за допомогою жартів ми отримуємо бажане та ще й уникаємо осуду оточення. Справжні щасливці – ті, про кого кажуть душа компанії. Ці люди купаються у променях слави та повертаються у дитинство.
Юмор как раз это возможность перенести нас в то состояние счастья, в котором мы когда-то пребывали, которое сейчас недоступно в силу того, что мы уже взрослые и многое запрещено.
І ще одне джерело задоволення, а іноді й щастя – їжа. Коли ти голодний, ти злий, роздратований, важко сконцентруватися, мозок працює по-іншому.
Падає рівень глюкози в крові. А глюкоза – це основне джерело енергії для нашого мозку. Якщо не вистачає глюкози, мозок, мозок погано працює, погано передаються сигнали. І, відповідно, це є також свого роду таким знаком для людини, що вона має поїсти.
Та не поспішайте тамувати голод солодощами, білим хлібом та випічкою. Це прості вуглеводи. Вони діють швидко, проте за п'ятнадцять хвилин вам захочеться спати. Також таке джерело задоволення має неприємні побічні ефекти – зайва вага.
Їжа для багатьох людей, вона є кращим другом, вона лікує від депресії. Оце дуже часто спостерігається у людей, які мають підвищену вагу, масу тіла. Людина не має компанії, вона не має друзів, але в неї є їжа. І тому вона їжею, вона дуже часто задовільняє своє, свою потребу у спілкуванні, у душевній розмові.
Також покращує настрій сон, відпочинок та спорт. Під час фізичної активності у крові підвищується рівень ендорфіну, гормону щастя. Рецепт гарного настрою простий. Жартуйте, добре харчуйтеся та робіть життя різноманітним.
Два вуйки.